Вітаю всіх глядачів мого каналу. Приїхав я на коп, приїхав я на поля. Тут, на цьому місці, де я зараз є, тут знаходилась дуже велика колонія. Також по цій стороні, ось де машина, там металошукач стоїть, також в тій стороні, також частина колонії. Я тут вперше буду розвідувати ці місця. От сьогодні така хмурна погода, і там морозить такий дощ, то я вже вдів плащ на всяк випадок, бо буду йти далеко. Все, всім приємного перегляду, побажайте мені удачі і, думаю, будуть якісь знахідки. Ось, люди, ходжу я по цьому полю. Вже навіть я був в тій стороні. Це поле не до кінця передісковане. І я дійшов до місця, де кукуруза там ще стоїть, то і нічого таки не було. Сигнали тільки шмурдякові, то гільзи, оливо. Ну, в основному шмурдяк лізе. То вже ближче до дороги, то тут цегла попадається, кераміка, то тут хатинка була точно. І навіть в мене от перший сигнал, то не перший, ну перший такий, що можна вже показувати. Ось. Це монетка. Якась монетка. Навіть не знаю, чи монетка, ну схожа на монетку. Але така маленька-маленька. Ну, ніби монета. Щось як то проглядається. Ну, я зараз буду чистити і подивимось, що то таке. От підчистив трошки, але монетка просто вбита. І непонятно, що це таке могло бути. Не маю я навіть поняття. Ну, буду шукати далі. Оце тут якесь здання таке стоїть. І охранник звідти виходив і фотографував мою машину. Не знаю, що він хоче від мене. Зараз люди такі перелякані, ну, в такі часи, то не знаю. Але мене це не турбує. Буду я далі тут виходжувати. Метр я відійшов, і в мене знову знахідка. Ось щось таке непонятне, але цікаве.
Не знаю, що це могло б бути. Зразу подумав, що пряга, але дуже тоненька. Так що ні, це якесь... Ну, щось це було. Не маю я розуміння, що це таке могло б бути, але щось давнє. Ну, буду далі тут ходити. Так і ходжу я тут. Виходжу ці місця, взяв тако від тієї монети, просто коло взяв і ходжу так. І в мене знахідка. Я вже бачу, що це гудзик. Що за гудзик? Не знаю, лисий, не лисий. Треба його підчистити. Підчистити і подивлюся. Ось підчистив і гудзик лисий виявився. Але вушко ціле. Ну, буду шукати далі. Знову той охоронник іде сюди. Не знаю, може щось буде говорити. Ну, зараз побачимо. Так, я і ходжу тут по цьому полі, тільки я трошки далі відійшов. Моя машина вже далеко. Отут оранка. І передісковка тут збоку. У мене от сигнальчик був. Дуже такий крутий сигнал, я вже думав монета, але ні. Це конина така випала. Хоча конина тут досить цікава, це найбільша конина, яку я маю взагалі. Я ще такої не знаходив. Подивіться, яка величина просто. Ну, це знахідка бомбезна. Клас. У мене тут сигнальчик був. Тут куча сигналів взагалі. Куча кольорових сигналів, просто куча. І латунь попадається, і мідь, і навіть не маленькі, я скажу, такі знахідки в мене. Але це таке все. У мене от зараз знахідка. Я не знаю, що це таке. Ну, вона важка така, било під колір. Що це за матеріал, я не бачу. Думаю, зараз трошки його лопатою чурхану, щоб побачити, що це за матеріал. А що б це могло бути, я навіть не знаю. Так що, експерти, підказуйте. Ну воно таке важке, якщо це латунь чи мідь, це крута знахідка. Ну я не знаю навіть. Підказуйте, люди. Ну, буду шукати далі. І от, люди, в мене така знахідка. Це якась алюмінієва, як то пряга, щось таке схоже на те. Ну, така цікава знахідка. То вирішив показати.
Ну, буду шукати далі. І знову у мене сигнал. І от. Раз купнув, і вона зразу вивалилась. Сокірчина така крута. Ну тут металевих сигналів куча, кольорових куча. Тут що тільки немає. Але монет і щось таке по старовині то не видно. Ну, буду шукати. Може, щось попадеться. І ось, люди, нарешті в мене вже більш-менш цікава знахідка. Це пряга. Я вже бачу, що пряга з цієї сторони. А тут що тут зображено? Орел, мабуть. Трохи злизана вона. Так, зараз я її трошки почищу і покажу. Так. От підчистив, і я ще скажу, досить непогана пряга. Це Російська імперія. Ну, крута знахідка. Я знаходжусь на правильному місці. Тут хатина була 100%. Тут куча скла, куча цегли, кераміка, тут що хоч є. Але монет немає. І такі сигнали, раз такі сигнали великі є, то значить тут і не крепко й бито. Що і тут переоранка на цьому місці. Ну тут частина переоранки, а частина от дисковка. Ну, буду шукати далі. У мене просто такий бомбезний сигнал, так класно било. І от, вилетіла просто вона. Знахідка. Ох, клас. Совєтський значок. Все ціле, але трошки її поле понищило. Емалі позлазили. Ну, класна знахідка. Взагалі. Ну, буду шукати далі. Вже ходив я деякий час і глуш, не було сигналів. Були, але не то все. Я от купав, ще був такий сигнал, бо тут куча мідних сигналів. Алюміній так само, воно б'є класно і постійно якийсь шмурдяк, кусочки якісь то міді, то латуні, то алюмінію. І я вже копаю цей раз і в грудуці от викинув просто на металошукача. Просто кинув. І знову якась... Ах ти що, ти що.
Ще один значок, але цей раз вже з серпом. Ну, круто. Буду шукати далі. Все, от під'їхав я трошки далі. Від'їхав вже, буду їхати на інше місце. І от результат цього поля. Шмурдяку. Тут метал. Метал нелегенький. Тут такі, суто таке важче, щось, що попадалось мені. От. І кольорове. Ось, кольорове. Оце мені непонятно, що це таке. Але я трошки його черханув, он видно. Видно, що це мідь або латунь. Ну, червоніє, як то мідь. Я його глибоко не пробивав, не хочу спортити, я просто так слегка. Ну, не знаю, що це таке. І що б це могло бути. Все, буду я зараз грузитися і їду я на інше місце. Все. Я по цьому полі. Знайшов вже я, де була хатина. Ось тут де-не-де цеглу бачу. І появились сигнали металеві. О, такий сигнальчик у мене вискочив. І тут вже трошки цікавіше щось. Був кольоровий сигнал. І о, в грудочці. Це ніби від пряжки. Ну, пряжка це якась така маленька. Ну, то вже свідчить про те, що я на правильному місці. Зараз буду тут виходжувати. І знову в мене знахідка. На цей раз вже таке щось цікаве. І знову я не знаю, що це таке. Що б це могло бути? Підказуйте, люди. Ну, якийсь механізм від чогось. Знахідка кольорова, бо била під колір. А що за матеріал? О, видно, що за матеріал. Це латунь. Я думаю, що це латунь. Я трошки її черканув. Так що, камради, підказуйте мені, що б це могло бути. В мене от сигнальчик був. Дуже такий цікавий сигнал. От я думав, що це кусок якоїсь бляхи. А виявляється, ні. Це пряга. Це пряга якась. Вон орла видно, але вона зигнута.
Ну таке. Думаю, вирівняється воно, бо це мідь. Ну, значить, я на правильній дорозі. Зараз трошки походжу. Ну, не знайшов я ще, де хатина стояла. Але походжу і думаю, знайду. От, люди, і ходжу я тут так і далі. От. І тут я вже біля пшенички. Тут якраз такий перехід. І в мене сигнальчик тут вискочив. Ось. Монетина. Так класно била. Якась цікава така монетка. Зараз я трошки її підчищу і покажу. Чистив я трошки. Ну, вона краще не стало. Але це я вже бачу, що це копійка ніколаївського формату. Може, вдома краще підчиститься, бо воно в такому якомусь чорноземі. Ну, така монетка. Буду ходити далі. Все, люди, я дійшов я до машини. І буду я їхати. Вже темніє. І от мій результат за сьогоднішній коп. О. Оця штука непонятна. Це якийсь механізм непонятний. Тоже оце як то підсвічник. Частинка вискочила. Пряга зигнута. От, пряга в хорошому стані ця. Конина така величезна просто. Гудзики, монетки, значки совєтські. Ну, такі знахідки. Ну, коп сьогодні слабенький, але я розвідував місця. Так що, що є, то є. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok Onlinekopach. Всім до зустрічі!